Як створювати здорові відносини з нянею? В «Няні мрії» ми не захищаємо лише нянь або тільки батьків. Ми захищаємо дитину і здорову систему сім'ї. Професійна няня не суперниця мами і не подруга сім'ї. Вона партнер у вихованні дитини, людина, що допомагає батькам бути впевненими у безпеці малюка. Няня – це помічник, вихователь, гувернантка, яка навчає, піклується, співчуває і підтримує, вміє працювати з повагою, відповідальністю та емпатією. Професійна няня знає свою роль і не прагне стати центром сім'ї. Її головна мета – виховання щасливої дитини, а не пошук особистої вигоди чи уваги. Вона не змагається, а створює спокій. Батькам важливо пам'ятати, просити про допомогу – це прояв сили, а не слабкість. Няню запрошують не тому, що не впорались, а тому, що необхідний додатковий ресурс і зберегти гармонію. Відмова від допомоги часто руйнує родину не менше. Мудрі батьки запрошують няню не замість себе, а для того, щоб залишатися справжніми поруч із дитиною. Сучасні батьки живуть у постійному навантаженні. Це нова реальність, у якій легко згоріти навіть найсильнішим. Діти потребують не ідеальних, а присутніх дорослих. І саме тому підтримка няні не розкіш, а необхідність часу. Чому ми піднімаємо тригерні теми? Ми аналізуємо і показуємо вам різні сторони. У світі є жінки, які приходять у сім'ю з любов'ю і покликанням, а є ті, хто несвідомо приносить у дім власну порожнечу. Наше завдання – розпізнати це і допомогти знайти вам гарну няню.